Виконаємо створення форми для відображення даних бази даних бібліотека. Відкриємо базу даних Library і перейдемо в розділ Data Page, тобто це розділ для створення форм. Я зараз видалю ті форми, які в мене є вже. І так, нам треба створити два, дві форми на відображення запитів. Перший, перша форма – це відображення запитів всіх, які є у таблиці у вигляді перелистування. Друга форма – це форма, в якій буде відображено запити за певним критерієм. Отже, створюємо форму. І перша форма – це буде у нас звіт про звіт в деталях про кожний запит у таблиці. Натискаємо Next. Далі, з якої таблиці беремо? У нас єдина таблиця – це бібліотека. Далі назву даємо першій формі Library. Наступне вибираємо стильове оформлення за бажанням, яке вам подобається. Вибираємо локалізацію. Так, далі. Тепер, для того, щоб кожний запит, один запит відображався на екрані, нам необхідно перемикнутися на ось цей критерій, тобто фільтрувати за даними за попередніми критеріями. Натискаємо далі. Тепер ми візьмемо з вами одне з полів, нехай це буде поле код, за яким будемо відбирати дані. Натискаємо далі. Ми не будемо встановлювати якісь конкретних критеріїв, бо якщо ми встановимо конкретні критерії, то ми повинні знати то їх, да, знати їх параметри і вводити у поле. Тому ми залишаємо порожнім, щоб мати можливість перелістувати всі записи в таблиці. Натискаємо далі. Які будуть відображатися <clears throat> поля. Додамо всі, приберемо лише код. Натискаємо далі. Тепер досить така робота кропітка по перейменуванню, по перейменуванню написів для полів. Тобто напис нам треба перейменувати українською мовою, написати, що це назва, назва, написати, що це автор, написати, що це тип видання, написати, що це рік видання, написати, що це кількість сторінок, написати далі, що це кількість примірників, написати, що це вартість. І ось тут <clears throat> зараз в цьому полі, в цьому критерії необхідно змінити валюту. Тобто, так як ми вибрали з вами локалізацію U K, то тут стоїть валюта, позначка долару. Нам треба змінити локалізацію і обрати самим вручну, тобто custom, і вибрати зі списку Україну. Так, Ukraine. Отже, і бачите, помінявся значок на українську гривню. Натискаємо ОК. Далі. І наступне поле. Дивіться, тут ми вартість поміняли, тут ми пишемо, що це обкладинка. І щоб всі обкладинки були приблизно однакового і гарного розміру, ми ставимо обмеження, що нехай буде висота двісті п'ятдесят пікселів, а ширину залишимо порожнім, щоб зміни відбувалися пропорційно. Тобто, коли буде змінюватися висота <clears throat> і ширина буде змінюватися їй пропорційно. Натискаємо Next. Так, і тут вже стоїть галочка, що ми можемо робити навігацію між записами у таблиці. Так, і натискаємо Фініш. Відкриваємо прев'ю, перегляд, і бачимо, що у нас тепер записи нашої таблиці відображаються більш такої приємній формі. Так, видно назву, автора, тип видання і так далі. Всі ці параметри. Ми можемо перелистувати записи, переходити від одного до іншого. Бачите, всі обкладинки приблизно однакового розміру, тому що ми встановили той критерій. Так, і тепер ми можемо і перейти, наприклад, ввести вручну шостий запис і перейти до шостого запису. Діти, ось <clears throat> вам треба зробити два скріншот, вам треба зробити скріншот ваш, цієї форми, як у вас вийшло, так? Це буде ваш перший скріншот.
Так, форми. Тепер створимо другу форму, в якій вже ось на одній сторінці буде відображатися декілька записів по тим критеріям, які ми встановимо. <clears throat> Тобто створюємо ще одну форму і виберемо з вами зовнішній вигляд, нехай це буде галерея. Натискаємо Next. Дамо назву, що це Library два. Залишимо все тут, як є, натискаємо далі. Тепер <clears throat> тут ми перемикнемо перемикач на ось цей параметр, що, що разом з формою пошуку будуть відображатися і результати. Натискаємо далі. <clears throat> Які візьмемо поле пошуку? Ну, нехай у нас буде це рік видання, і нехай це буде вартість. Натискаємо далі. Тепер нам треба підредагувати і назву для ріку видання. Введіть рік видання. І тут треба вказати, за яким саме, саме критерієм. А якщо дорівнює, так, то, в принципі, уточнювати нічого не потрібно. Якщо ми, наприклад, <clears throat> з вами візьм, будемо обирати такий критерій, як, наприклад, менше за або більше за, то тоді треба прописати, що введіть рік видання, який там більший за, і вже в поле ведеться за який рік. Ну, давайте спробуємо показ дорівнює. Так, введіть рік видання, нехай буде так. А ось для вартості, для вартості введіть вартість, ну, давайте, наприклад, меншу, меншу за. І тоді ось тут нам треба вибрати менше за. І натискаємо далі. І ще, от, поки дивіться, ще одне. Ми можемо брати у вкладці логічних операцій, вибрати, що або ці два критерії виконуються одночасно, тобто дорівнює чомусь рік якийсь і ціна біль менше за, або можемо поміняти на або, тобто або той буде, або той виконуватися. І це виконуються обидва критерії, або це буде виконуватися або той, або той. Зараз і так, і так поки подивитись як. Наступне.
А які поля будуть відображатися? Ну, давайте візьмемо всі, код не будемо брати, титул, а все інше нехай буде. <clears throat> Наступне. Так, тут нас запитують, чи можливо редагувати або видаляти. Ні те, ні те нам не потрібно. Далі, знов кропітка робота поперейменовувати все. Так, тобто це буде назва. Як ви один раз введете, у вас далі будуть вже з'являтися ось такі підказочки, випадаючі, тому буде трошки легше. Перший раз треба поводити, а далі будуть випадати підказочки. Так, вартість. Знову дивіться, вартість треба підредагувати і вибрати на валюту України. Так, ок. І титульну сторінку знову треба зробити, що відображається двісті п'ятдесят пікселів по висоті. Це ми зробили для одного поля пошуку налаштування. Ось далі ми виберемо, у якій послідовності будуть відображатися дані. Беремо титульна сторінка, автор нехай буде. <clears throat> Ні, нехай ім'я, назва, потім автор, а потім вартість. Ось, і натискаємо далі. Так, тут запитують, чи показувати <clears throat> деталізацію, сторінку з прев'ю, з більш детальною інформацією. Да, ми скажемо, нехай показують. Тепер налаштовуємо друге поле. Так само все, окрім коду, далі і перейменовуємо. Ну, ось така кропітка робота, налаштування бази даних, тому вона і <clears throat> ця робота має попит на ринку праці, і оплата такої праці є немалою.
Так, вартість так само не забуваємо змінювати на українську. Так, ок. І титульна сторінка, так само обкладинка. Ми вибираємо, що двісті п'ятдесят <clears throat> висота. Натискаємо Next. Так само погоджуємося і фінішуємо. Тепер <clears throat> відкриваємо прев'ю і дивимося. Ось у нас два, два поля для запитів. Введіть рік видання, нехай буде дві тисячі двадцять перший. Введіть вартість меншу за, ну, давайте зробимо двісті п'ятдесят гривень. Чи буде у нас щось показано? Так, є. Ось у нас вибралося три, три видання. <clears throat> Чого три? Дивіться, рік видання дві тисячі двадцять перший або вартість менша за двісті п'ятдесят гривень. У нас там був критерій або. Так, тому у нас є видання, у яких рік видання дві тисячі двадцять перший, ось вона одна книжка, або вартість так, менша за двісті п'ятдесят гривень. Бачите, рік видання дві тисячі двадцять перший, а у цьому рік видання дві тисячі двадцять другий, але вартість менша за двісті п'ятдесят гривень. Якщо ми повернемося з вами у цей запит і поставимо там тепер критерій відбору не або, а і, бачите, у нас було або, або то, або то. Якщо ми поставимо і, то тоді, я оновлюю сторінку, тоді будуть критерії, ой, дві тисячі двадцять перший. Критерії будуть і відбор буде інший, бачите, і вартість менша за двісті п'ятдесят гривень, і рік видання дві тисячі двадцять перший. Тепер, ну, <clears throat> ви зробите ось такі а, пошук за допомогою форми, так, і зробите скріншот. Тепер, що стосується а, того додаткового вікна подробиці, показати деталі. Ось воно. Якщо ми відкриємо показати деталі, у нас відкриється інформація про цю книжку. Ми зробили, що у нас і в формі, і в деталях одна і та сама інформація, тому особливої різниці не видно. Але у налаштуваннях форми ми можемо зробити <clears throat> налаштуваннях форми ми можемо зробити менший перелік критерій, і тоді, коли ми натиснемо кнопку "Показати деталі", будуть більше деталей. Так, діти, це ваш другий скріншот цієї роботи. Бажаю вам успіху. На все добре!